Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний четверг. Живемо, прокинулися, радіємо, що живемо і не боїмося жити. Особливо не боїмося боятися, бо іноді боятися треба. Треба боятися впасти з висоти великої, треба боятися гепарда, якщо він біжить за вами. Тобто є природній страх, є такий страх, котрий нам допомагає. Це інстинкт самозбереження і страх перед якоюсь травмою, чи страх, який нам допомагає просто буквально жити. Того страху ми не маємо боятися. Маємо боятися страху майбутнього, який сатана навіює нам, що завтра ти підеш в армію, завтра твої батьки помруть, завтра твоя дитина помре, завтра будеш без грошей сидіти, завтра будеш голодний. І все, що тільки завтра, це все є страх будущого. Це є страх майбутнього, який є навіяний, який є брехнею, який буквально є брехня, в яку ти можеш або повірити, або не повірити. Якщо ти не віриш, то ти не боїшся. Якщо ти віриш в цю брехню, то ти будеш боятися, постійно боятися, постійно жити в страху. І особливо захоплює ця історія, хто дивився отця Братковського, ті відео, які я давав вам на завдання, то ви мали би побачити, як там люди помирали буквально з того, що вірили в свій страх. Особливо той чоловік, якого закрили в рефрижераторі, в холодильники буквально, і він змерз. Він записав, писав, як, що відчуває, як його кінцівки відмерзають, як він замерзає, і він змерз. І лікарі на наступний день сказали, що він помер з того, що він замерз. Але проблемка була в тому, що холодильник не був ввімкнутий. І людина просто вмерла з віри в цей страх. Так само, як проводили експерименти, замість уколу яду робили укол просто плацебо, і люди вмирали від того, що вірили, що це є яд. Тож наша віра має велику силу, велику силу, і ця сила має бути перетворена віра не в страх, а віра в Боже Слово, в Боже майбутнє, в те майбутнє, яке Бог нам прописав, яке буквально в Слові Божому прописано Слово Боже, нам каже завжди про волю Божу. І Бог нам вже приготував надійне майбутнє, надійне.
надійне і благополучне майбутнє. Тож всі, хто йдемо за Господом, йдемо до перемоги і йдемо до кращого майбутнього, ніж живемо зараз. Всі страхи тільки навіює сатана. Сатана навіює нам страхи майбутнього, тож відрікаємось сьогодні від страхів майбутнього і віримо в Боже Слово, в Боже майбутнє. 25 квітня 1990 рік. 90 рік. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час, коли ти дивишся це відео. Для тебе, для мене і для тебе особисто. Сьогодні вас закликаю, щоб серйозно прийняли та впровадили в життя послання, які вам даю. Я з вами і хочу, дорогі діти, щоб кожен із вас був якнайближче моєму серцю. Тому, дітоньки, моліться у своєму житті, шукайте Божої волі. Хочу, щоб кожен із вас відкрив дорогу святості, на цій дорозі зростав до вічності. Буду молитися та заступатися за вас перед Богом, щоб ви зрозуміли велич цього дару, який Бог дає мені, що можу бути з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тому ми маємо благодатні часи, Марія каже, бо вона з нами, може бути з нами. Марія каже, що хоче, щоб кожен якнайближче був її серцю. Що нам може заважати бути близько Маріїного серця? Тільки страх, тільки страх. Бо для того, щоб ближче бути Марії, треба вкладати час, працювати над собою, працювати над своєю пунктуальністю, над своїм часом буквально. І ми боїмося, що якщо ми будемо багато вкладати часу на духовне життя, то у нас не буде грошей на фізичне життя. Але Господь каже, піклуйтесь про Царство Боже, а все інше я вам докладу. І це також віра в Слово Боже, в Слово в майбутнє. Майбутнє. Тож вірою беремо майбутнє по Слову Божому, а не по своїм страхам, не по логіці цього світу. Нещодавно таку прочитав файний такий слоган у отця Романа Братковського на інстаграмі, що поки ти не підеш проти своєї логіки, логіки цього світу, ти не будеш бачити чудес Господніх. Бо коли ти підеш проти логіки, проти буквально всього, що створене так, от природньо, так що як встроєна держава, як все встроєно, то ти не побачиш Божої волі. Я поки не пішов за Господом, отак в невідомість, не ризикнув, хоч теж було дуже страшно. Але це страх, страх невідомого, він буде завжди. Треба просто йти, йти вперед. Його неможливо позбутися, в ньому просто треба рухатися. І тоді побачив, як Бог надприродньо може забезпечувати через різні моменти, через різних людей, через різні находження коштів, через буквально Господь живе в моєму житті кожного дня, бо я довіряю кожен день йому.
Тож не боїмося, не боїмося вкладати час, слухати Слово Боже, слухати проповіді. Це все є збудування, це є все будова нашого майбутнього, це є інвестиція в наше майбутнє, інвестиція в майбутнє наших дітей і внуків, і правнуків. Тож більше вкладаємо в духовне життя, в духовну працю часу. Хочу, щоб кожен із вас відкрив дорогу святості і на цій дорозі зростав до вічності. То буквально маємо в цій святості зростати до вічності, зростати, постійно роснути, постійно прогрес робити. Тому практика. Зростаємо. Практично маємо збільшувати час молитви, час перебування з Богом, час пустині. Постійно, потрошку, потрошку, крок за кроком маємо збільшувати себе в вірі, в довірі. Віра в майбутнє має бути, в Боже майбутнє. Також укріплюємо себе в цьому. Також написали люди, що піст зміцнює і забирає страх від їжі, залежності від їжі. Та, я так і казав, що це є допомога, бо все, що каже нам Марія, є допомога нам, щоб нам краще і легше зростати в святості цій. Буду молитися, заступатися за вас перед Богом, щоб ви зрозуміли велич цього дару, який Бог дає мені, щоб бути з вами. Тож молимось також і дякуємо Богу за те, що Він нам дає Марію кожного дня, дає можливість їй бути тут на землі і вести нас цією дорогою миру. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.